Ну а крім того, Associated Press вказує, що у запланованих мітингах також має взяти участь і кандидат у віцепрезиденти від Демократичної партії США. Як повідомляє CNN, вперше він з'явиться на публіці у вівторок ввечері в Філадельфії. Водночас сама Камала Гарріс сподівається тримати свій вибір у таємниці якомога ближче до цього часу. Відомо, що цими вихідними вона проводила співбесіди з шістьма претендентами на майбутню роль віцепрезидента. До списку увійшли губернатори Кентукі Енді Бешир, Іллінойсу Джейк Пріцкер, Пенсильванії Джош Шапіро і Міннесоти Тім Волц, а також сенатор Марк Келлі з Аризони і міністр транспорту Піт Бутіджедж. Одним з головних кандидатур вважали Шапіро та Келлі. Однак, за інформацією агенції Reuters, пізніше Гарріс обирала вже між Шапіро і Волцем. Ну і очікується, що наступні кілька тижнів стануть вирішальними у передвиборчих перегонах США. Зокрема, неабиякий вплив на рейтинги Гарріс і Трампа матимуть дебати, які відбудуться на початку вересня, якщо, звичайно, кандидатам вдасться домовитись про місце їхнього проведення. Адже в команді віцепрезидентки США заявили, що не погодяться на пропозицію Дональда Трампа щодо дебатів на консервативному телеканалі Fox News. Так, у Гарріс заявили, далі цитата: «Трамп тікає наляканий і сподівається, що Fox News врятує його від дебатів, про які він вже домовився з ABC News».